Ну і далі до Донеччини. сімнадцять ворожих атак відбили наші захисники на Авдіївському напрямку за минулу добу. Це повідомляє Генеральний штаб. Там окупанти намагаються закріпитися на нових рубежах, однак безуспішно. Про це розповів начальник Авдіївської міської військадміністрації Віталій Барабаш. За його словами, єдиний успіх росіян – це трохи збільшена сіра зона. Барабаш зазначив, що так званих м'ясних штурмів на Авдіївському напрямку переважна більшість. До боїв залучають і підготовлені кадрові підрозділи, але вони не йдуть в лобові штурми, а виконують конкретні завдання. Загалом на лінії фронту відбулося сімдесят одне бойове зіткнення. Ворог завдав три ракетних та сорок сім авіаційних ударів. Здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах.
Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз приєднується до нашої розмови. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Як на цей ранок складається оперативна обстановка?
На цьому тижні три дні поспіль ворог здійснював близько вісімдесяти штурмових дій щодобово і переважна більшість на Донеччині. Штурмові групи в основному до двадцяти чоловік діють, зокрема, і за підтримки бронетехніки. Періодично ворог намагається йти вперед, скажімо, з десятком десь бронемашин, на які садить десант і йде вперед. Зараз кількість штурмів дещо знизилась дві останні доби. Саме кількість тільки, тому що ворог продовжує активні піхотні атаки та артилерійські обстріли. І таким чином у будь-який спосіб окупанти намагаються пробитись у населені пункти до настання більших морозів, тому що, ну, одна з причин – зимувати навіть в руїнах набагато легше, ніж в чистому полі. Тому вони намагаються виконати таке завдання. Тобто це стосується і Авдіївки, і Мар'їнки, і, і Новомихайлівки, та ще низки населених пунктів, які знаходяться неподалік лінії бойового зіткнення. Завчора відбито сімнадцять атак ворога в районах Степового, Авдіївки і Новобахмутівки, і ще тринадцять атак в районах Невельського і Первомайського. На Мар'їнському напрямку три населені пункти штурмує, атакує ворог. Це Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка. Там відбито дванадцять атак. І стільки ж на Запоріжжі, західніше Новопокровки і Роботиного.
Яким чином закріпитися намагається ворог в районах Авдіївки або Мар'їнки? Тобто це формування або ну, додаткові фортифікаційні споруди, або якимось чином це відрізняється від того, що є на інших напрямках? Є у вас така інформація?
Ну, наразі, скажімо, до того, як почалися певні морози, холоди, ну, земля ще не зовсім замерзла, але вже більш тверда. Ворог намагається закинути десант, і який зразу, зразу починає вкопуватися. Ну і наступна хвиля добігає до тих же позицій і намагається копати глибше, ховається під трупами, під якимись ну, завалами, тобто намагається маскуватися. Ну і в цей час працюють наші е, оператори Б П Л А і артилерія, тобто викошує їх і так далі. Е, Інколи ворог намагається от сісти, наприклад, бере десять машин, йдуть вперед, на ньому десант, вони, скажімо, обліплені піхотою, тобто техніка заходить, ну, деяку знищують, майже ну, половину зазвичай наші воїни знищують, а десант розбігається по посадках, по, по полю і починає вкопуватися. Ну, приблизно така тактика дій.
Угу.
Пане Олександре, чи можете ви підтвердити використання окупантами Еф Пе Ве дронів в нічний час, якихось спеціальних модифікацій, які от здатні діяти саме в нічний час доби?
Е, поки що, ну, на даний час їх досить небагато. Основні атаки ворог проводить вдень.
Тоді ми часто із вами також обговорюємо те, що нашим військовим вдалося знищити, знищити в сенсі техніки росіян, з того, що ви бачите на напрямках. Що ви можете назвати сьогодні?
Е, наразі, ну, декілька, декілька танків і пару бронемашин. На, наразі ворог намагається берегти техніку, тому е, успіхів небагато на нашому напрямку.
Але більше авіації застосовується, це правда?
Е, вона йде хвилями, тобто це може бути якась доба двадцять два, двадцять, п'ятнадцять авіаударів, інколи е, шість. Тобто це залежить від якихось завдань. Спочатку ворог застосовує авіацію, потім йде піхота, потім наступну добу знову менше піхоти, більше авіації. Не можна назвати якусь таку тенденцію.
Угу. Пане Олександре, давайте ще згадаємо про полонених. Росіяни такими, ну, дуже часто хвилями, знову ж таки, якщо можна так сказати, здаються в полон нашим військовим. Це залежить від оперативної ситуації на полі бою, на того, як, від того, як наші військові просуваються вперед. Що зараз з цим? Наскільки активно це відбувається і що говорять окупанти?
Наразі невелика кількість полонених, тому не буду говорити. А говорять, ну, перше, те, що які підрозділи, ну, це, це те, що цікавить наших розвідників, які підрозділи стоять, як вони забезпечені, який морально-психологічний стан. Ну, щодо їх морально-психологічного стану, до, досить, досить низький.
Дякуємо дуже. Пане Олександре, спасибі вам.
Дякуємо вам.
Олександр Штупун був з нами на прямому зв'язку, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.